Вітаю, шановні українці! Мене звати Lola Pushkar. Дуже дякую, що ви з'явилися на цьому ютуб-каналі знову. Або вперше, і за це дякую також. Сьогодні хочу поговорити про корпоративні правила гри. Я сподіваюся, що саме це відео буде дуже корисним для починаючих людей у кар'єрі, ай ті чи будь-яка інша кар'єра, неважливо. Важливо те, що це корпоративна гра. І якщо ви працюєте на великій корпорації, на великій компанії, то сто відсотків ця корпоративна гра присутня у вашому житті. Якби мені повідомили ці правила гри більше десяти років тому, коли я розпочинала свою кар'єру, мені було б це дуже і дуже корисно, тому що я розпочинала свою кар'єру з абсолютно наївної точки зору. Моя наївна точка зору була такою, що мені тато казав: дивись, тобі треба добре навчатися, отримати освіту, отримати диплом, потім ти знайдеш роботу і потихеньку ти на роботі своєю роботою, своїми результатами доведеш, що ти цінний гравець у команді, що ти класний інженер. Таким чином ти поступово завоюєш авторитет і так ти будеш вибудовувати кар'єру. І мені здавалося, власне, у чому полягала моя наївність, мені здавалося, що працювати добре достатньо і мене помітять. Спойлер, не помітили і не помітять ніколи. Ні мене, ні вас. І саме про це сьогоднішнє відео. Чому не помітять і в чому, власне, справа, і чому бути просто хорошим працівником, хорошим інженером, талановитим, розумним недостатньо. Цього недостатньо. І якщо ви зараз сприймете це просто як правду, повірте, вам стане легше, тому що ви будете розуміти, а що потрібно, власне, мені робити, щоб мене штовхали вгору по кар'єрним сходам. Що потрібно робити, щоб я принаймні мав на це шанс. Так ось, повернемося до моєї наївності. Як я вже сказала, я була наївна дитина, <laughs> і мені здавалося, що я отримую вищу освіту, отримую диплом, знайду роботу і поступово буду на роботі навчатися, буду доводити результатами, що в мене все виходить, що я достатньо розумний інженер. Чому я кажу достатньо розумний? Тому що, повірте, я розумію, що я не сама розумна людина у світі, є набагато більш інтелектуальні люди, і мені з цим окей, тому що з усіма змагатися неможливо, я просто попаду в дурку, якщо я буду постійно думати, що хтось від мене кращий. Завжди є хтось кращий. Мені окей. Я в дурку не збираюсь. Так ось, Як виявилось, просто отримати диплом, просто працювати, робити гарні результати своєю інженерною діяльністю або будь-якою іншою діяльністю, якщо ви працюєте у іншій сфері, цього недостатньо. Вас не помітять, а навіть якщо і помітять, ну, скажуть дякую, все. Підвищення ви не отримаєте, підвищену зарплатню ви теж не отримаєте, тому що роботодавцю це просто невигідно. Навіщо роботодавцю платити вам більше, якщо ви мовчки сидите, класно працюєте і не скаржитеся? Ну, погодьтеся, що роботодавцю немає сенсу платити вам більше. Для них це витрати, додаткові витрати на бізнес, це невигідно. Краще не платити вам більше, ти сиди мовчки, працюй, не жалійся, нічого не прохай, не проси і не, ні про що не мрій, і тоді все буде окей. То що ж робити? Правда жорстока в тому, що вас повинні знати. Я повертаюся до теми маркетингу. У попередньому відео, де я говорила про індійців, індусів, я не знаю, називайте як хочете, людей з Індії, давайте так. Я казала, що вони себе дуже круто продають. Маркетинг себе – це просто ключ до успіху зараз. То як правильно з цим працювати? Тут є два шляхи. Якщо ви достатньо закрита людина, якщо ви інтроверт, що робити у такому випадку? Я гарантую вам, що у вас є one-on-one мітинги з вашим менеджером, можливо, щотижня, можливо, що два тижні. На цих мітингах, на кожному з цих мітингів ви зобов'язані казати, які у вас успіхи за тиждень. От минув, наприклад, тиждень, у вас мітинг one-on-one з менеджером. Не просто заджойнились на мітинг і такі: hello, hello, як в тебе справи, все нормально, чи є якісь в тебе там запити, прохання, ні-ні, все окей, все чудово. Ну добре, тоді до наступного тижня. Ні, кожен one-on-one – це ваш шанс показати ваші досягнення за тиждень чи за два тижні. Тобто, коли ви приходите на one-on-one, ви беріть е, leadership у свої руки, в тому плані, що цей мітинг веде не ваш менеджер, і не він має вас питати, що в тебе якісь питання є, чи якісь concerns є, чи там переживання, хвилювання. Він не має це питати. Коли ваш менеджер доєднується до мітингу, ви повинні говорити. Ви повинні говорити: так, пройшов цей тиждень, на цьому тижні я зробив оце, третє, четверте, п'яте, десяте. В мене був такий-то мітинг, на якому я запропонував нову архітектуру, або в мене був мітинг з клієнтом, на якому ми маємо ось такі, такі наступні кроки. І в мене вже є ідеї по цим наступним крокам, ось так я планую їх виконувати. Менеджер, можливо, ти мені щось запропонуєш, тому що мої ідеї – це просто мої власні ідеї, але я I'm open, я відкритий до фідбек. Дай мені фідбек, порекомендуй мені щось. Таким чином, ви одним пострілом вбиваєте двох зайців. Ви, по-перше, показуєте ваш прогрес по роботі, по-друге, ви ще і робите приємно менеджеру тим, що ви даєте йому відчути себе важливою людиною, людиною з більшим досвідом або з більшим point of view, скажімо так, і ви питаєте у нього, у цієї людини, у вашого менеджера рекомендації. Це, погодьтеся, приємно, людина відчуває себе корисною. Щотижня, коли у вас one-on-one, я наполягаю, ви повинні не просто казати про ваші досягнення за тиждень, якими б маленькими вони не були. Вчіться брати маленькі досягнення і роздувати їх. Оце треба брати і вчитися у людей <laughs> з інших національностей. Роздувайте. Ідіть прямо в штучний інтелект, хай це буде чи чат джі пі ті, чи Gemini, чи будь-який інший. І просто навіть питайте: дивись, Gemini, я зробив таке-то, таке-то, як мені це виставити таким чином, щоб це звучало пафосно, гламурно, щоб це звучало якось круто, роздуто. І вам Gemini, чи чат джі пі ті, чи будь-який інший штучний інтелект видасть прикольний текст. Користуйтеся цим текстом, навчайтеся користуватися ось цими фразочками, які так полюбляють американці. Я особисто навчилася дуже ем, користуватися фразою spearheaded. Можливо, ви чули, коли американець займався певним проектом, наприклад, а потім він пише десь в summary, що I spearheaded this project, I spearheaded the, uh, я не знаю, the new architecture decision. І, і це вже звучить пафосно, тому що я не просто там був на тому мітингу, а я був лідером у тому, що ми вирішили про нову архітектуру. Користуйтеся цими роздутими фразами. Повірте, це роблять всі. Зараз не час бути сірою мишкою, сором'язливою. Вас ніхто так не помітить. А якщо вас не помітили, про вас не знають. А якщо про вас не знають, вас не підвищать. Секрет у тому, що зазвичай про підвищення вирішуються десь там у вищих кабінетах на рівні менеджерів, директорів, ві пі. І ці люди, вони вас не знають. Вони знати не знають, як вас звати, чим ви займаєтеся, за що відповідальні і так далі. Ваша задача зробити так, щоб про вас чули. Навіть якщо ви особисто з людиною не знайомі і а, обличчя в обличчя з нею не, не бачилися, не знайомі, руки не тисли, навіть якщо є така ситуація, зробіть так, щоб якийсь ві пі чув ваше ім'я регулярно.
Ваше ім'я повинно звучати. І якщо не від вашого менеджера, то хоча б від вас. Якщо у вас є мітинги, піднімайте руку, задавайте питання, давайте певні свої коментарі. Навіть якщо вам здається, що коментар якийсь, ну, типу ні про що. Повірте, у американській культурі корпоративній, якщо ти мовчиш, ти нічого не знаєш. Краще сказати навіть якусь повну нісенітницю, але краще її сказати. Краще you have to be vocal. Ви повинні говорити, вас повинні люди чути. Ще раз кажу, навіть якщо вам здається, що ви нічого нового не скажете, або скажете певну нісенітницю, або вам здається, що ну я міг би і краще, але в мене жодних світлих ідей нема. Наступіть на горло своїм цим думкам, все рівно підіймайте руку і кажіть, тому що вас повинно бути чути. Навіть люди не будуть прислухатися, що ви кажете, вони просто відмітять: о, такий-то, такий-то щось там казав, і вони це запам'ятають. Тому піднімайте руку і говоріть. Ніколи не мовчіть. Повірте, я <laughs> сама так само, я всі ці десять років, що я в Америці, я собі наступаю на горло, я себе виховую, як тільки можу, не бути оцією сірою мишкою, не бути оцією сором'язливою людиною, яка ні про що не говорить, яка боїться задати питання або боїться висловити власну точку зору, якою б нісенітницею вона мені не здавалася. Я себе треную, я собі кажу: так, Лола, так, піднімай руку, кажи, не мовчи, підходь. І знаєте, результати є, є плоди, тому що про мене знають, про мене починають знати на роботі. Мені цього і треба, тому що чим більше людей про мене знає, чим більше людей мене десь чули, про мене щось чули, мене обговорюють, тим краще мені, тому що в мене підвищуються шанси на, на підвищення. Тому повертаємося, що коли ви говорите про ваші перемоги, як я особисто рекомендую про це говорити, і ейч ар, до речі, теж це рекомендують. Потрібно завжди говорити пафосно і використовуючи певні метрики. Я не просто працював у команді, яка rebuilt the go-to-market strategy. Ні. Rebuilt go-to-market strategy in under sixty days. Ви додали ось цю метрику sixty days. Тобто ми так швидко це зробили, що ми зробили це менш, аніж за два місяці. Додайте цю метрику. Метрики, якими б вони не були, навіть якщо вони висосані з пальця буквально, вони вже додають якоїсь такої релевантності і експертності вам як експерту, як професіоналу. Тому метрики мають бути. Просто, знову ж таки, якщо у вас не вистачає фантазії, go to Gemini, go to ChatGPT. Хай вам цю метрику вигадає штучний інтелект. Користуйтеся штучним інтелектом і навчайте себе ось так роздувати ваші перемоги, роздувати на рівному місці, додаючи метрики і додаючи дуже пафосні фразочки.
Далі, ми говорили, якщо ви інтроверт, ви можете просто на рівні вашого менеджера на щотижневих one-on-one мітингах говорити про ваші перемоги. А якщо ви не інтроверт, якщо ви екстроверт, тоді я рекомендую кожен раз, коли у вас є якийсь великий мітинг, який не просто мітинг вашої локальної команди, а мітинг великої організації або мітинг відразу між декількома командами, особливо якщо це мітинги, на яких присутні, знову ж таки, V P, директор, якісь дуже високі люди. На таких мітингах завжди піднімайте руку і щось кажіть. Завжди, завжди. Скануйте кімнату, скануйте, я не знаю, Zoom чи Meet, чи чим ви там користуєтеся, скануйте, хто ці люди і чи знає мене ця конкретна людина. І якщо ви бачите якийсь директор, і на який ви розумієте, що цей директор знати не знає про вас, якщо ви чесно собі це скажете, що так, цей директор, він мене не знає, піднімайте руку і прямо перед тим, як задаєте питання або перед тим, як озвучуєте певний коментар, прямо кажіть: "Hello, my name is Lola Pushkar." Ну, звісно, <laughs> кажіть ваше ім'я. "Hello, my name is Lola Pushkar. I am doing this and that. I'm, I'm a cloud solutions architect and I'm working with this team, with this customer, and I'd like to highlight my opinion about this." Зразу повідомте не просто ваше питання, не просто вашу точку зору, а представтеся. Оце самопрезентація – ключ до того, щоб цей директор, цей V P, цей а, бос знав, хто ви, почув ваше ім'я, і десь там на поличку в його голові йому це відкладеться. А, щомісяця на всю команду можете постити також про ваші перемоги. Якщо ви соромитеся на всю команду, робіть це менеджменту, management chain. Відсилайте імейл Monthly Wins Log. Хай буде такий імейл, в якому ви перераховуєте всі ваші перемоги, всі ваші досягнення, всі ваші а, певні додатки, не знаю, ну, щось, завжди можна щось вигадати, щось придумати. Роздувайте це. Ще одна дуже корисна тактика, якою я користуюся щодня, коли в мене є дуже багато роботи, я завжди дивлюся на свої таски і я себе питаю: окей, яка таска найбільш впливова для моєї кар'єри? Тобто, яка таска найбільше мене протовкне вперед, яка таска зробить мене відомою на мою організацію, на мою команду, на мою, не знаю, більшу команду людей. І якщо я бачу таску, яка може бути цікавою, але яка мало впливова, чесно кажучи, вона у мене не в пріоритеті. Я завжди пріоритизую такі таски, які мене будуть робити відомою, популярною. Не соромтеся цієї популярності, не ховайтеся у кущі. Якщо ви сіра мишка, яким би ви шикарним не були інженером, ви не отримуєте підвищення. Просто про це знайте. Ви повинні про себе отак в трубу кричати: "Я класний інженер". І вас помітять, тому що помічають не тих, хто регулярно класно виконує свою роботу, а тих, хто регулярно класно про це повідомляє широкому колу людей. У мене, до речі, є колега, який у нас є спільний чат між декількома командами. У нас є команди на West Coast Сполучених Штатів, є команди на East Coast. І цей колега, він на East Coast. Я з ним особисто не знайома, не зустрічалася, але він щотижня постить відео, розумієте? Він записує відео на телефон, і він постійно постить, що вони з командою зробили. Оце маркетинг. Я особисто таким не займаюся. Він таке робить. Тобто люди використовують, ну, супер різні маркетингові тактики, техніки для того, щоб себе промоутити, тому що якщо про вас не чули, вас не знають. Я це називаю the loud ladder. Якщо ви не loud, про career ladder забудьте. Цього не станеться. Ви повинні стати гучними, ви повинні стати наглими, ви повинні наступити на горло своїй сором'язливості. Нас в Україні, на жаль, часто виховували, можливо, і наразі батьки так виховують дітей. Нам кажуть: не вилазь, будь як всі, тебе побачать, тому що ти хороший інженер, про це не треба гучно заявляти. Скажу чесно, у Америці це не працює, не працює. Тут треба про себе заявляти, тут треба про себе кричати, тут треба всім казати: я номер один. Не тому, що є певна метрика, а тому, що ви так кажете. І чим більше ви повторите, що ви номер один, тим більше люди почнуть у це вірити. Ще одна, ще одна тактика LinkedIn. Можливо, ви бачите, що зараз люди користуються LinkedIn, вони починають свої профілі в LinkedIn чи LinkedIn, як хочете, так і називайте. Вони починають свої профілі використовувати як в Instagram, просто робити з себе блогерів. Це працює. Чому це працює? Тому що зараз layoff и, як ви знаєте, і якщо вас залейофлять, ви втратите роботу, але ви не втрачаєте себе і свій професіоналізм. Ви не втрачаєте свій профіль в LinkedIn. І з цим профілем вам буде легше знайти роботу. Я сама ще LinkedIn не займаюся, його не роздуваю, я ще досі соромлюся, повірте, в мене всі ті самі проблеми, що і в будь-якого іншого українця. Я себе теж активно виховую, перестань соромитись, перестань думати, а що про мене подумають люди. Та начхати мені, що про мене подумають люди. В мене є сім'я, в мене є чоловік, в мене є дитина.
В мене є батьки, в мене є сестра, в мене є там близька подруга. Лише на них мені не начхати. На всіх інших, чесно вам скажу, мені начхати. Мені начхати, що думають про мене люди. Мені начхати, чи ви вважаєте мене класним інженером чи ні. Мені на це начхати. Мені не начхати, наскільки я себе продаю у цьому світі. Тому що інтелектом, лише інтелектом, на жаль, вибитися в люди, вибитись по кар'єрним сходам до гори не вдасться. Ну, хіба що ви зараз супер A I, M L researcher і вас хоче за сто мільйонів доларів найняти на роботу Марк Цукерберг. Якщо так, то окей, мої поради вам тут не потрібні. <laughs> Якщо ні, якщо ви в тому ж самому, в тій же самій когорті людей, як я, і розумієте, що лише одним інтелектом нічого не, не вдасться, то користуйтеся the loud ladder. Станьте гучними, заявляйте про себе. На кожному мітингу скануйте кімнату, скануйте мітинг, хто ці люди, вони про мене чули? Ні, не чули? Піднімайте руку, представтеся, я такий-то, такий-то, я на такому-то проєкті, я таке-то, таке-то роблю. До речі, в мене є пропозиція, до речі, в мене є питання. Кожен такий коментар, яким би доцільним чи недоцільним він не був, він вас промоутить, він вас робить більш відомою і впізнаваною людиною. А вам того і треба, тому що коли буде засідання людей, які вирішують вашу подальшу кар'єрну долю, ці менеджери будуть сидіти отак в колі, і вони будуть казати, а хто такий там Іван Петренко? Ви так, про такого чули? Ні, не чули. А що він? А він, ну, просто там, не знаю, девелопер. Ну, наче непоганий, але не чули. Ну так все, підвищення Іван Петренко не отримає. The loud ladder. Visibility is a strategy. Visibility is a strategy. Ось це правило номер один. Сподіваюся, що молодим фахівцям, що розпочинають кар'єру, це буде корисно. Сподіваюся, що і вам, таким як я, і seasoned professionals, це теж буде корисно. Давайте будемо більш такими наглими. Ми українці, ми переможці, і війну переможемо, і все переможемо, і у кар'єрі ми мусимо перемогти. Я так само себе щодня виховую, так само щодня собі наступаю на горло, щодня питаю себе, ця таска мене промоутне до гори чи ні? Ні, все, я її виконую в останній момент. Я завжди собі задаю ці питання, навіть якщо таска, таска мені цікава, але я розумію, що вона лише мене цікавить, але не буде цікавити нікого там догори.
Самі розумієте, мені треба робити щось інше. Сподіваюсь, що це було для вас корисно. Я знаю, що це довге відео, але просто ставте десь. Знаєте, як я YouTube дивлюся? Я його вмикаю, до речі, вечором, коли я вмиваюся, чищу зуби, я просто вмикаю YouTube. Я навіть я не дивлюся картинку, я слухаю. Сподіваюся, що, можливо, і ви так користуєтеся YouTube. Дуже сподіваюся, що це було корисно. Ставте питання, залишайте коментарі, підтримуйте вподобайкою. Слава Україні! І давайте, давайте, українські айтівці, українці, спеціалісти, всі українці, я бажаю вам вдалої, успішної кар'єри і супер великих зарплат.